Як, наприклад, я саджаю е, дерева в осінній період, незалежності від того, які вони там плодові чи декоративні. Тобто я зараз поділюся інформацією, яку, е, яка провірена мною е, не одним е, роком. Тому слухайте уважно і візьміть собі на заміточку, тому що це буде дуже важливо. Бо якщо просто взяти і як-небудь посадити, то, можливо, ви не будете мати гарного результату. А осінній період вважається для посадки кущів, дерев е, більш сприятливіший, ніж весною. Тому що е, після того, як е, тане земля, сніг, перша влага йде, звичайно, у ваші рослини, які були посаджені в осінній період. А весною ви вже будете садити після всіх морозів, коли земля розмерзлася, тобто в суху землю. Часто треба буде поливати, ну і так далі. І не забуваємося про, е, теж про приморозки, хоча вони не сильно будуть шкодити. Що для цього потрібно, щоб посадити? Якщо ви садите декоративні дерева, наприклад, тоді будемо про фруктові говорити і так далі. То слухайте уважно. Що потрібно зробити для цього, <clears throat> щоб посадити декоративні дерева, конкретно такі, як ялиця? Ялиця, наприклад, айсбрекер, якісь декоративні е, сосни, тобто не дички, які викопані в лісі, а сосни. Вам особливо потрібно зробити просто рихлий ґрунт. Для, як можна зробити максимально рихлий ґрунт? Можете просто додати в е, універсальний субстракт, який буде додати торфяний, е, мілесечку кору. І осінні добрива. Осінні добрива, вони, в принципі, плюс-мінус ідуть на всі випадки життя. Тому це перше. Ваша задача зробити рихлий ґрунт. Якщо ви просто посадите в ямку, е, незалежності від того, які саме навіть декоративні дерева, бо це ми зараз говоримо за декоративні дерева, чи то якісь хвойні, чи то е, вічнозелені, <clears throat> листяні. Тобто ваша задача зробити максимально пухкий ґрунт. Я добав-, я добиваюся цим, досипаю до універсального субстракту, універсальний торф, ще досипаю мілкої кори, можна додати е, цих, як це воно, м, керамзиту, можна е, додати, ой боже, як це, ну, перліту. Тобто, але більш такий, якщо цього всього немає, можна взяти просто мішечок мілесечкою, міле, як ногтики, як ногтики. Мілесечкої такої кори і, в принципі, досипати. І додаєте туди е, осінні добрива. Можуть бути спеціалізовані осінні добрива, такі як, наприклад, ось, е, ось що це, який був перший? Наприклад, від чистий лист. Просто йде осіннє добриво. Тобто виробник вже збалансував е, нам ці добрива. Якщо ви садите плодові дерева, Плодові дерева можете досипати, е, якщо ви там поодинокі випадки садите дерева, там якісь там одну грушу, одну яблуню. В принципі, теоретично ви можете їх садити просто в ґрунт, е, щоб він був, головне, е, питательний. Тобто, якщо це чорнозем, можете додати там дві-три жмені піску туди, щоб чуть-чуть е, свого роду е, таке м, зробити більш рихліший ґрунт, щоб е, рослина гарно стартанула. Що обов'язково до, е, додати туди? Коли ви викопали ямку, це я вам говорю свого досвіду, як я роблю. Я викопав ямку, у мене стоїть отак теоретично, да, припустимо, тут така земля тако стоїть, тут, е, тут ось ямка. <laughs> Ну, не знаю, як об'ясняю так, але ну, так як є, щоб вам максимально ви зрозуміли. І, е, получається, е, земля, яку викопали, в ту землю я додаю осінні добрива, тобто, чи спеціалізовані, можна додати, наприклад, азофоску, можна додати калій-магній, можна додати суперфосфат, можна додати подвійний суперфосфат, можна додати нітроамофоску. Тобто, е, практично будь-які добрива, які не містять азоту. Поняли, да? Ви додаєте, перемішали цю кубку землею, туди додали ще піску, перемішали, засипали і офігенно класно проляли. Це дуже важливо. Для того ми зразу перший робимо пролив не для того, щоб корінь не був сухий, а ми для того, щоб е, пустоти, пустоти, які е, будуть е, між е, корнем і ґрунтом, щоб ви е, зрозуміли, щоб максимально їх забити. Тому, е, тому ось в незалежності від того, що ви маєте садити, зараз, дивіться, я вам покажу. Е, чи це такі будете садити бересклети на штамбах, чи сосни, чи будь-які декоративні дерева, ви зрозуміли, що, що потрібно додати для них. Потім прийде весна, ось ірга, ну, не, дивіться, навіть перчик росте. Тобто абсолютно немає значення, що ви будете садити. Так само ось ви полуницю садите, да? Ну хорошо, що в мене полуниця в стаканчиках великих з мощним корнем. Ви так само ямку вирили, ви туди її е, кинули, і ви зараз кажете, як нам е, добитися того результату, щоб е, попали сюди добрива. Добрива, опять же, там, де ви маєте садити, ви можете наперед їх прокидати. Ще одне дуже важливе, чого я не сказав, що дуже велика проблема в нас на Вінниччині, це ми знаходимося, до речі, Тростянець, Гайсинський район, напроти ставка. У нас на Вінниччині, напевно, це і максимально везде є. Дуже великий наплив шкідників. Шкідників, які під'їдають наше коріння. Тому до цієї, бачите, добре, що я нагадав, оце молодці ці, дякую вам велике, що ви дочекалися до цього моменту в цьому відео, що ви не перелистали чи не пере...
Не почали дивитися когось другого. Е, Тому ви будете зараз це знати. Обов'язково, обов'язково наголошую, додати е, інсектициди, які борються з е, ґрунтовими шкідниками. Це такі е, і- інсектициди, як е, антихрущ, раз, таке як Твікс. Тільки я зразу вам говорю, Твікс препарат ефективний, але я його би не рекомендував би вам додати до плодових дерев при посадці. До хвойних додавайте. Він ефективно дуже хорошо працює, але просто строк дії в нього довгий, через то вам не потрібно для плодових. Для плодових можете вибирати антихрущ, м, БЛМ хорошо працює, е, ентоцид. Е, БЛМ це ось така тема, щоб ви понімали. Ось, ось БЛМ. Це такий ой він ґрунтовий. Тобто ці всі препарати борються з шкідниками. Ви бачите, скільки в мене тут рослинок ще є, всяких, всяких, при всяких, вже так під шумок покажу вазончики. Ой, покажу вазончики, подвазоннички, бачите, які є. Такі підгре... підгрецький рельєф. <laughs> Тут багато є, ось дивіться, яка краса, яка структура. Бачите? Оп, оп. Ну, то це вже, як то кажеться, під шумок. Е, і цим самим, і цим самим ви в цю саму кубку, де е, вирили, ви туди додаєте пісок. Не, дивіться, це стосується вже тепер до всіх. Та той ґрунт, який ви маєте засипати е, свої дерева чи кущі, незалежності від того, чи це будуть плодові, чи це будуть е, е, декоративні, ви обов'язково в цьому е, ґрунті має бути добриво осіннє, е, від шкідника, від шкідника ґрунтового там же. І, ну, е, розрихлитель, там, в залежності від того, якщо просто плодові, то пісочок можна, або перлітик. А, ну, пісочок просто дешево і сердито. І, а якщо ви садите ці більш декоративні дерева, то там вже більше, може, зрихлювати треба. Ну, це вже треба питатися конкретно в тих людей, які е, вам це продають, вони повинні е, знати, що вам порекомендувати. Хоча, хоча, як практика показує, ах, як практика показує, не всі щось можуть знати. Ну, то таке. Тому, хто щось не знає, можете писати, чим, е, чим буду володіти, якою буду володіти інформацією, буду з вами, звичайно, ділитися. І то саме, то саме, що там ще. Ну і все. Зараз моргну в кінці.